Всіх вітаю, 10 серпня. Відповіді на ваші питання. Ось сьогодні їх дуже багато. Питання різні. Зараз чогось почалось, після заяви Лукашенка почалась паніка в людей в різних каналах. Пишуть, що стягують іскандери, полонези, стягують техніку в Гомельську область. Після цієї заяви Лукашенка ми ось це все розглянемо. Потім ви питаєте, Кінбурнська коса буде звільнена від окупантів до кінця літа? Запитаємо це. Далі, чи правда, що в Курській області захопили в полон тих нелюдів, які катували цивільних в Бучі? Далі, подивіться місто Нью-Йорк, що чекає до кінця серпня. Потім ви питаєте за Енергодар, Запорізьку атомну станцію, дуже переживаєте, щоб не було поганого. Запитаємо до кінця серпня про це. Правда, що Путін дав наказ спалити всю Курську область, нікого не брати в полон, все одно свої чи чужі бити з усього, що є. Ну, запитаємо. І ще таке дивне питання. Ви і вчора питали, і, до речі, сьогодні написали. Де ви таке почули? Ви пишете, що окупанти окупували декілька сел на Сумщині. Я такого ніде не, ну, взагалі. Ну і давайте запитаємо, чи є окупанти на Сумщині? Я такого не чула. Так, Кінбурнська коса буде звільнена від окупантів до кінця літа, цього літа, до кінця місяця. Залишилось 20 днів. Кінбурнська коса буде звільнена до кінця серпня. Ну, до кінця серпня, то ви дуже швидко хочете. Дуже швидко хочете до кінця серпня. Буде звільнена, але не до кінця серпня. Треба ще працювати над цим. Треба ще час. Не до кінця серпня. Тут карти кажуть, що ні. Щось ви дуже швидко хочете. Але давайте, Кінбурнська коса буде звільнена від окупантів загалом. Кінбурнська коса буде звільнена від окупантів загалом. Ну, ось важко її звільнити. Не знаю чому, але поки що важко. Удари там їх чекають, а ось стосовно звільнення потрібен час. Ну, тут не можу сказати. Ну, в Таро нема часу, я не можу вам сказати. Сьогодні, завтра, через місяць, через два, через три. Карти кажуть, що потрібно працювати військовим, потрібен час. Поки що зараз важко її звільнити.
Так, далі вусатий Лукашенка проснувся і заявляє, що кляті українські дрони літали вночі біля його кордону. А дрони Росії, шахіди, те, що літали, те нічого. Через всю Білорусь і залітали на Київщину, через водосховище, це нормально. Ну, тобто вони хороші дрони, а ці десь біля кордону літали, все вже. І взагалі, давайте запитаємо, чи були там наші дрони? Я щось мені здається, що їх там не було. Це взагалі якась, просто він проснувся, вони там планували, планували, щоб зробити, щоб зробити. О, давайте Лукашенка підключимо, бо він же ж поряд, нам треба допомога звідкілясь. Давайте відкриємо ще один фронт на півночі. Так. І ви питаєте стосовно ось обстрілів, стосовно наступу, ось зараз будемо питати. Так, чи дійсно сьогодні вночі залітали українські дрони на територію Білорусі? Давайте так. Чи дійсно сьогодні вночі залітали українські дрони на територію Білорусі? Четвірка мечів, карта пасиву. Четвірка кубків. Вибір. Ні, обмеження, ні. Дрони летіли через нашу територію. Ні, залітали. Ану. Сьогодні вночі залітали українські дрони на територію Білорусі. Сьогодні вночі залітали українські дрони на територію Білорусі. Знов карта, дивіться, 4 меча — це 4. Це вказує карта пасиву. Відповідь ні. Залітали українські дрони на територію Білорусі. Обман, будь ласка. Ні. Дивіться, дві карти брехні, обману. Це щоб накаліти, боже, що я кажу? Накаліть обстановку, ситуацію. Тобто розпалити ще один конфлікт. От чому Лукашенко мовчав? Ну, тому що мовчав, що вони там планували, що б таке зробити, ну, що б придумати. Ось придумали з дронами, нібито дрони там пролітали, залетіли, і все, треба відповідати. Ось так. Нічого там не залетіло. Це все обман і спеціально зроблено. Я заговорююсь трошки.
Так, з дронами запитали. Далі. Дії, плани президента Білорусі Лукашенка. Ось на даний час, 10 серпня сьогодні, на даний час дії, плани Лукашенка відносно України. Дії, плани Лукашенка відносно України. 10 мечів. Башня, ну це обстріли. Повішений. Бачите, 10 мечів, вежа, це обстріли. Це земля, це ресурси і зупинити. Зупинити прорив наш. Ну, тобто в Курську. Ось це вони придумали з Лукашенком. Плани Лукашенка відносно України та дії. Колісниця, Вищий суд, шість, перемога. Показати якимись діями на території Білорусі, якимось рухом, типу, щось стягуємо ось ці установки, полонези, іскандери, щось таке глобальне. Щось таке треба їм зробити, налякати. Це по домовленості, до речі, зроблено. Вони домовились. Щоб наші, ну, почали згортати операцію в Курській області. Щось таке. Угу. Так. Чи правда, що зараз вздовж українського кордону, ну, тобто, чи правда, що зараз на території Білорусі вздовж українського кордону розгортають установки «Іскандер» і «Полонез»? Чи це правда, що зараз на території Білорусі вздовж кордону з Україною розгортають установки «Іскандер» і «Полонез»? Це правда? Знаєте, як місяць, луна, рух, вони показують, буде якийсь рух. Ну, типу, якийсь рух, вони там починають шевелитися, я ж вам кажу, це спеціально зроблено, щоб <clears throat> залякати. Починають шевелитися, їм треба запугати, що буде сильний обстріл, що буде наступ. Ось, бачите, і наступ, і обстріл. Треба такий план, треба ось показати, що ми там щось робимо. А по итогу буде обстріл з території Білорусі? Давайте на ближчий місяць. Буде обстріл з території Білорусі, України. Найближчий місяць. Україна. Відлюдник. Туз жезлів. Обстріл буде України з території Білорусі. Дурень. Королева мечів. Колесо фортуни. 50 на 50.
Обстріл буде. Вищий суд. Знов же ж, знов те ж саме. По домовленостям налякати чимось глобальним. Ну, ось тут зараз не показує обстріл. Тільки залякати цим обстрілом. Давайте запитаємо ще раз. Чи буде Білорусь обстрілювати Україну в найближчий місяць з установок «Іскандер» та «Полонез»? До речі, мені це падало кілька місяців тому, що буде обстріл зі сторони Білорусі. Падало щось таке. Чи буде обстріл зі сторони Білорусі? Чи буде обстрілювати Білорусія Україну Полонезом та Іскандерами в найближчий місяць? Будуть обстріли з Білорусі по території України? Знов домовленості, робота, робота, дії. Ми там щось рухаємося, шевелим техніку. По итогу буде Білорусь обстрілювати Україну в найближчий місяць? Пасив падає. Пасив на удар. Дурень. Для чого це робиться? Для чого це все робиться? Ось це дійство в Білорусі. Бідність. Для чого це все робиться в Білорусі? Показати рух задля перемоги. Вони там будуть показувати і рух, можливо, якоїсь техніки, типу стягують до кордону техніку, типу наступ буде. Будуть показувати свої полонези іскандери, нібито вони їх стягують, там шевелить ними будуть. Щоб спеціально наші пішли з Курська. Спеціально. Щоб збалансувати Україну хитрим способом. Ну, тобто, ви поняли, збалансувати Україну, щоб Україна схаменулася, повернулася на свою територію ось цим хитрим способом. Що давайте повертайтеся, бо тут зі сторони Білорусі щось глобальне чекає. Ну, я так це бачу. Не бачу я прям, що вони підуть, що вони. Ну, скажу так, стосовно обстрілів, більша небезпека, ніж на те, що вони підуть. Те, що вони підуть, тут точно просто показуха. Ну, щось можуть пулянути. Давайте ще раз запитаємо. Так, ще раз. Конкретно, бо дуже багато питань стосовно цього. Обстріли будуть з сторони з Білорусі, будуть обстрілювати Україну в найближчий місяць? Знов обман, луна. Помірність, баланс. Вісім жезлів. Це щось з повітря. Інформація. Будуть обстрілювати Україну з Білорусі.
Задля задоволення башня, дурень, відлюдник. Башня, дурень, відлюдник. І що це означає? Ще не вирішили. Ще не вирішили. Ще вирішується. Ну, тому що, бачите, карта, вони туди-сюди. Да, будем, ні, не будем. Да, будем, ні, не будем. В принципі, як хочуть щось пулянути. В принципі, є бажання. Але ще остаточно не вирішили. Ось стосовно обстрілів, щось можуть пулянути. Можуть, але ще не вирішили. Стосовно наступу з території Білорусі, чи буде наступ в найближчий місяць? На території України, з території Білорусі в найближчий час, до кінця місяця, чи буде наступ на територію України? З Білорусі буде наступ на Україну до кінця місяця? Знов постійно на них падає дурень. Знов те ж саме. Стосовно наступу, стосовно обстрілів, ось бачите, хаотичність. Туди-сюди, туди-сюди. Як водять усю техніку, туди поїхали, сюди приїхали. Як треба зарисуватися, показатися, що ми ось, у нас тут все шевелиться. Ну, тому що це, бачите, дурень, дурацька якась затея, дурацький, ось король жезлів, дурацькі дії, хаотичні дурацькі дії на території Білорусі. Наступ буде з Білорусі на Україну. Карта пасиву. Ну який наступ? Ви що? Двійка кубків. Домовились про що? Домовились про що? Домовились про обстріл. У них там з дияволом домовленість про обстріл є. Да, але Лукашенко ще не вирішив, він не хоче розчарування. Але диявол давить, щоб був обстріл з Білорусі України. Але він ще не вирішив. І що Лукашенко вирішить стосовно обстрілу України? Що Лукашенко вирішить стосовно обстрілу України в найближчий час? П'ятірка жезлів, внутрішня боротьба. Той каже, давай стріляй, той каже, та я ще не подумав. Ну ось так. П'ятірка мечів, п'ятірка жезлів. Конфлікти, конфлікти, невирішеність, немає рішення. Шість жезлів, справедливість, баланс, імператор, повторення ситуації, зберігання ресурсу. Що за повторення ситуації? Маг, контроль, плани.
Все одно не бачу, що прям Лукашенко дає зелене світло дияволу ось на удари. Той давить, а цей ще каже: ні, я ще не вирішив. Я ще ось, бачите, я ще ось, ця карта, двійка монет. Це означає сьогодні, тобто зараз так, а ні, потім ні, так, ні, потім ні. Ось це так Лукашенко зараз. Стосовно наступу, стосовно обстрілів, він не вирішив. І мені кажеться, що він не погодиться. Так, ще раз давайте на цій колоді. Лукашенко погодиться на наступ та обстріли з його території. Давайте так запитаємо. Лукашенко погодиться на наступ та обстріли з території Білорусі. Ну, на Україну наступ і обстріли. Лукашенко погодиться на це. Обстріли з його території та наступ на Україну. Погодиться? Лукашенко погодиться. Королі, королі, світ, контроль, справедливість, повішений. Моя відповідь ні. Він буде все тягнути, тягнути, затягувати, затягувати, сказати, що я буду думати. Плюс в світі, помимо РФ, і в нього ще є якась підтримка. Лукашенко погодиться на обстріли та наступ з території Білорусі. Плани. Думає, бачите, сидить і думає, що робити. Лукашенко погодиться. Знов 5 жезлів. Ні, внутрішнє протистояння. Ні, я не хочу. Він знає, якщо він це зробить, то буде йому вищий суд. Лукашенко погодиться. Смерть і башня, руйнування, смерть, закінчення, руйнування. Все ж таки, ну так, в нього зараз вибір. Все ж таки вважаю, що він буде тягнути резину і він не погодиться. Так, далі. Чи правда, що в Курській області потрапили в полон окупанти ті, які були в Бучі і які катували цивільних? Чи це правда, що потрапили в полон до ЗСУ в Курській області окупанти, які були в Бучі та знущались над людьми? Це правда? Шість мечів, туз, п'ятірка мечів, колесо фортуни, прям дорога. Ну да, вони, знаєте, прям де їх? Вони їх прям, вони їхали кудись, або тікали, або назустріч ним їхали. І вони їх якось в дорозі схопили, на дорозі схопили. Тут, бачите, дві карти дороги. Дві карти дороги схопили їх з якимись ресурсами.
Військові, ну да, військові. Ну, я скажу вам, що ну, да, правда, десь вони їх там на трасі схопили, на дорозі. Далі, подивіться місто Нью-Йорк, що чекає до кінця серпня. Донеччина. Донеччина, місто Нью-Йорк. Що чекати місто Нью-Йорк, Донеччина до кінця серпня. Україна, Донеччина, Нью-Йорк. Що чекати до кінця серпня? Розчарування, п'ятірка жезлів, боротьба, повішений, дев'ятка мечів, страхи. Рух в ту сторону. Чи буде окупація міста Нью-Йорк на Донеччині? Окупують місто Нью-Йорк на Донеччині? Україна, Вищий суд. Дев'ятка ресурсу. Шість жезлів. Трійка кубків. Я сподіваюся, що ні, що не буде окупації Нью-Йорку. Тому що карта України випала, земля, наша земля. Ну, хоч і все там розбито, ну не показую. Далі місто Енергодар. Подивіться Запорізьку атомну станцію. Люди дуже переживають, що там щось може трапитись із-за подій в Курській області. Що буде відбуватися до кінця серпня на Запорізькій атомній станції? Що буде відбуватися до кінця серпня на Запорізькій атомній станції? 5 монет. Ну, вона якось не працює. Скільки там реакторів? Більше п'яти, не пам'ятаю. Сім кубків, вона в ілюзії. Башня. Ілюзія башні. А ну-ка, розкрийте, що це? Ілюзія башні. Ілюзія башні. Дивіться, вони там можуть сказати, що щось взірвалося, або туди щось взірвали, або тут щось прилетіло. Але це ілюзія. Ілюзія того, що щось пошкодили башнею. Тобто може бути якась провокація, звинуватити Україну, нібито ми обстріляли Запорізьку атомну станцію, щось там пулянули, але це ілюзія. А ну покажіть, будь ласка, вежа, башня випала на Запорізьку атомну станцію. Чи дійсно будуть пошкодження до кінця серпня на Запорізькій 50 на 50? Чи дійсно будуть пошкодження? Це по домовленості зроблено. Чи є небезпека, давайте, радіації в найближчий місяць, Запорізька атомна станція? Паж, зірка. Жриця, таємниця, люди.
Людям дуже страшно. Карти кажуть, людям дуже страшно. Так, дивіться, не бачу я тут радіації. Ну, можливо, щось там не в порядку. Ну, тут паж падає, щось трошечки. Ну, не знаю. Ну, скоріш за все, ні. Радіація може якась бути? Загроза радіації із Запорізької атомної станції на найближчий місяць. Якась загроза для людей. Загроза для людей. Ну, сподіваюся, що ні. Провокації будуть. Я ж вам кажу, ілюзія башні. Щось там будуть казати, щось будуть знов брехати, що туди щось прилетіло, що тут все погано, але показує, що це ілюзія башні. Розумієте? Ну, сподіваюсь, я не помиляюсь. Давайте тут ще запитаємо. Покажіть, будь ласка, що буде відбуватися на Запорізькій атомній станції до кінця цього місяця. Що буде відбуватися на Запорізькій атомній станції до кінця цього місяця? Що там буде відбуватися? Важкість, допомога, обмеження, правосуддя. Що там буде відбуватись на Запорізькій атомній станції до кінця серпня? Тут взагалі карти, знаєте, що кажуть? Якийсь шанс є уходу. Якась може бути дуже цікава інформація відносно того, що є шанс на те, що окупанти можуть звідтіля піти. А ось тут же цікаво, якщо вони будуть йти, що вони там нічого не зробили, якусь башню. А ну-ка, тут показує, що є шанс, що вони можуть піти по правосуддю. Так, коли окупанти будуть виходити із Запорізької атомної станції, покажіть, яка є загроза та небезпека. Коли окупанти будуть виходити з Запорізької атомної станції, яка є загроза та небезпека? Якісь їхні таємні плани, щось, бачите, 10 мечів, щось таке зробити, чимось, ну, замінувати, то зрозуміло. Які загрози, якщо окупанти будуть виходити для Запорізької атомної станції? Щось там хитрують, мудрують. Ну, сподіваюсь, що наші теж там же ж не дурні. Ну, не знаю, випадає шанс, що можуть піти. Дай Бог, щоб таке сталося. Чесно, не вірить, ну, дуже, ну, не віриться. Але ось так показує. Ну, подивимося.
Так, і правда, що Путін дав наказ спалити всю Курську область, не брати нікого в полон, все одно свої чи не свої. Бити з усього, що є, з усього озброєння, що є. Чи правда, що Путін дав наказ спалити всю Курську область? Чи це правда? Дев'ятка мечів, сімірка пентаклі, двійка жезлів. Ну, скажу, що не прям правда. Тут ще карта очікування. Тобто, він сказав, скоріш за все, як? Поки що я почекаю, подивлюся на ваші дії, на ваші плани, як буде все розгортатися. Якщо все буде дуже погано, то, в принципі, ймовірно таке. Чи правда, що Путін дав наказ спалити всю Курську область, своїх та чужих? Власність, домовленості, пасив. Повторення ситуації. Сім мечів. Це обман. Ні. Тупик, обман, 10 жезлів. Ні. Диявол, удари в серце йому. Взагалі це Курська область, це йому прям удар в серце, удар под дих. Ні, він не давав такий наказ, щоб прям все спалити. Ні, не давав. Ні, тут обман, тупик, ні. Да, надавав би він наказ все спалити і зараз перекидує туди якісь війська, починає потрошечку. Ну, смисл? Ні, це неправда. Так, і останнє питання. Ви питаєте про Сумську область, нібито там окупували якесь село. Чи є окупанти в Сумській області? Сьогодні 10 серпня. Чи є окупанти в Сумській області? П'ятірка кубків, розчарування. Те, що ви почули, страшний суд — це теж інформація, бачите, яку ви почули. Імператриця, дев'ятка мечів, страх, військові. Чи є окупанти в Сумській області? Дурень, сім мечів. Туз мечів. Дивіться, чи є окупанти в Сумській області? По сім мечів і дурні — це эти ДРГшники. Або якісь сплячі агенти, щось таке. Ось це є. ФСБшники, ДРГшники, ось от такі є. Чи правда, що окупували кілька сел в Сумській області? Ось нещодавно. Чи правда, що окупували кілька сел в Сумській області нещодавно? Я такого ніде не чула. Взагалі не знаю, де це ви читаєте. Паж Пентаклі. Чи правда, що окупували сім кубків? Ілюзія. Ілюзія і Україна. Ну, моя відповідь — ні. Чи правда, що окупували кілька сел на Сумщині?
На Сумщині окупували кілька сел. Це правда? Імператор, Луна. Це якась інформація з Росії. Ну, тобто, десь ви прочитали цю інформацію, це від них інформація йде, по Луні обман. І тут карта ілюзії падає. Ні, моя відповідь ні.